Огляд погодних умов в Україні на тиждень з шостого по дванадцяте травня. Протягом тижня очікується переважно нестійкий характер погоди з грозовими дощами, похолоданням та заморозками, а також коливаннями атмосферного тиску. Початок нового тижня в нашій країні пройде з нестійкою погодою за рахунок впливу Балтійського циклону та його атмосферних фронтів. У середині тижня очікується вторгнення арктичної повітряної маси, внаслідок чого температура повітря суттєво знизиться у всіх регіонах, особливо у північних, центральних та східних областях. Тут вночі та вранці спостерігатимуться заморозки не лише на ґрунті, але місцями також і у повітрі, до мінус чотирьох градусів по Цельсію. Поступове підвищення температури та стабілізація погоди розпочнеться лише на вихідних. Понеділок, шостого травня, вночі без істотних опадів, вдень у північних та західних областях пройдуть грозові дощі, місцями з градом та шквалистим посиленням вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. На решті території країни без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім-дванадцять, вдень плюс двадцять-двадцять п'ять. У вівторок, сьомого травня, вночі у західних та північних областях, вдень у більшості регіонів України, за винятком південного сходу, пройдуть дощі з грозами, подекуди сильні зливи, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер західний, південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім-тринадцять, вдень плюс двадцять-двадцять шість. У північно-західних областях вдень плюс тринадцять-вісімнадцять. У середу восьмого травня у центральних, південних та східних областях, а також у Карпатах та на Закарпатті очікуються короткочасні дощі, місцями грози. У північних та північно-західних областях без опадів. Вітер північної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі у Поліссі та північних областях плюс один, плюс шість. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки нуль мінус три. В решті регіонів плюс сім, плюс дванадцять. Вдень максимальна температура становитиме плюс тринадцять-вісімнадцять, у Карпатах плюс п'ять, плюс десять. У четвер, дев'ятого травня, в Україні переважно без опадів, лише в Криму та Карпатах пройдуть дощі, у високогір'ї з мокрим снігом. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У південній частині та в Криму вдень окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, у північній половині плюс один, плюс шість. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки нуль, мінус чотири. Вдень в Україні плюс десять, плюс сімнадцять. П'ятницю десятого травня очікується малохмарна погода без опадів по всій країні. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, плюс шість, у північних, центральних та східних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки нуль, мінус чотири. Вдень повітря прогріється до плюс тринадцяти-вісімнадцяти градусів по Цельсію.
В суботу, одинадцятого травня, в Україні переважно без опадів. Лише в Карпатах та в Криму пройдуть вдень короткочасні дощі. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотири плюс дев'ять, вдень плюс сімнадцять двадцять два. В неділю дванадцятого травня в Криму та Карпатах очікуються невеликі дощі з грозами. В решті регіонів країни без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. У південних областях північно-східний сім дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім дванадцять, вдень плюс дев'ятнадцять двадцять чотири.